Випічку із їстівними малюнками відправляють захисникам України сім'я Кравчуків із Луцька. Кожне печиво упаковують і складають у коробки. У цих ящиках більше п'яти сотень печива.
Вирішила зробити саме з дитячих малюнків. Я подала ідею, люди підхопили, і воно якось так поїхало. Після цього, як я запустила цю всю акцію, люди почали відзиватися. Мене це розчулило до сліз, того що мені невідомі люди, мені незнайомі, яких я ніколи не бачила вживу, вони просто почали мені вірити і здавати гроші, пропонувати навіть продукти.
Про збір дитячих малюнків для печива кондитерка-волонтерка оголосила в інтернеті. З надісланих робіт на комп'ютері формує папки і готує до друку на вафельних листах.
Цей малюнок з історією. Це саме від дитини, яка чекає тата зі сходу. Він на передовій. І в неї найбільша мрія – це те, щоб тато вернувся, вернувся живий.
Малюють малюнки і допомагають прикрашати печиво надрукованими вафельними картинками діти господині.
Я обираю, яку ти хочеш картинку.
Це мій малюнок, на ньому написано «Спасибі за мирне небо», намальована пшениця. Печиво теж зроблено на пшениці.
Окрім пшеничного борошна, у тісто додають мед та спеції – корицю, кардамон, гвоздику та імбир.
Великий плюс те, що воно чим довше лежить в пакеті, воно навпаки смачніше, воно якби пробирає свою, ну, набирає свого смаку, своєї м'якості, воно якби відпочиває в пакеті. Тобто воно спокійно доїжджає до хлопців і вони вже можуть ним смакувати. Багато вже років печу, печемо ми на весілля, ну таких емоцій не було, що пробирало до сліз від цього всього. Це робота, робота через сльози.
Дитячих малюнків багато, і всі вони такі красиві, каже Анна, що в майбутньому хотіла б зробити виставку. Зараз кондитерка закінчує формувати п'яту передачу на фронт, до кожного печива додаючи стіки з чаєм, кавою та цукром. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.